Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні хочу трішечки поговорити з вами про живцювання. Дійшли руки до живців моїх. Це останній бокс, який я не розсадила. Це саме останній я його живцювала. Це у мене я зрізала широколисні гортензії, деревовидні, деякі сорти зривала і просто по, повпихувала тут ці гілочки. І хочу показати, у вас від вас дуже багато запитань, чи відрізняється живцювання волотистих гортензій від широколисних. Хочу показати на прикладі ось тут в цьому боксі і волотисті, це Little Lime Punch, і широколисні, і деревовидні, ось є деревовидна гортензія. І всі вони живцюються однаково. Зараз покажу вам трішечки корінчиків. Давайте покажу вам корінці ось. Широколисна — це Eclipse. Зараз я дістану і покажу, яка тут коренева система. Ось така коренева система тут вже наросла, їх треба розсаджувати вже по горщичкам, і вони будуть рости і гарно далі нарощувати кореневу і підуть в зиму з гарним оплетеним комом. Так, тут в мене це, це Sky. Ось такі корінчики у Ская, листочки. Так, тут ось ще Sky. Так, це я буду сьогодні розсаджувати. Ось це в мене Eclipse. Подивіться, бачите? Eclipse. Там, де ґрунт трішечки підсушений, то там гарно тримаються купки ці корінчики. Там, де більш він вологий, зараз я от достаю і видно, що, видно, що не дуже тримаються купки. Ось, бачите, дістала корінчики. Це деревовидна гортензія. Давайте ще щось дістану і подивимось. Ось теж Eclipse. От зараз обережно витягну. Ось, подивіться, бачите? Це теж широколисна Eclipse. Тобто вони всі, зараз ще волотисту покажу. Так, це я приберу. Зараз покажу я вам Little Lime Punch. Ось дивіться. Little Lime Punch. В мене вже був один ем, живець з квіточкою, це другий, це в, ем, обламались в мене дві гілочки, і це з верхівки, там, де, там, де верх був цієї гілочки, і ось така рослинка вже є.
Так, і давайте ще щось дістану. До речі, <laughs> дуже дивно, що я помітила, тут бокс, він був повністю закритий, але подивіться на листя. Листя поїли слимаки. Я не можу зрозуміти, як сюди потрапили слимаки. І тут е, буквально кілька листочків з'їдених, а решта всі ціленькі. Тобто не знаю, як таке вийшло, як так могло трапитись. І давайте ще вам покажу якусь, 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 якусь. Давайте ще покажу. Давайте ще один екліпс достану. Зараз обережно дістану. Ось ще один екліпс. Ось видно корінчики, тримаються кубки. Ось так гарно живцюються усі види гортензій, і широколисні, і деревовидні, і волотисті. Тобто, на прикладі цього боксу можна подивитись, що всі види гортензій, вони живцюються однаково. Якщо є у вас якісь питання, то пишіть їх у коментарях, з радістю все відповім, розкажу, покажу. До речі, це, здається, чорний лицар. Зараз я його теж дістану. Ось. Ось такий. Це коли я зрізала повністю всі, робила формування кущам своїм, то оце я просто по, позапихувала в цей бокс. У мене був вільний бокс з касетою, і це я вирішила не викидати, а просто заживцювати. Ось вони всі заживцювались. Тобто я їх оприскала один раз, поставила в тінь, і навіть я кожен день не оприскувала ось цей бокс, тому що я тут гарно змочила торф, повтикала ці гілочки. І коли відкривала, просто дивилася, торф вологий, закривала бокс, ставила в тінь, в мене воно під кущем стояло. І так вони потихеньку нарощували. Мабуть, раза три за, за цих, мабуть, тут чотири тижні. Да, мабуть, чотири тижні вони отак от в боксі сидять. Мабуть, рази три я... Я навіть не оприскувала, я просто проливала, тому що в мене не було часу це гратися з оприскуванням, тому я просто гарно пролила. Но слідкувала, щоб ось тут не було води, тому що якщо буде ось тут вода, то живці будуть гнити, загнивати. А так, ось так вони у мене стоять. Тому навіть таким способом вони гарно живцюються. Випадів тут було, ось витягнула три гілочки. Це пунша, вони не заживцювались. Ну, я вважаю, що це невеликий відсоток випадів. Все решта, ось, як можете бачити, всі з корінчиками.
Якщо є у вас якісь питання, то пишіть їх у коментарях, з радістю підкажу, розкажу все, що буду знати я. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.